Я не вірила, що буде повномасштабна війна, поки не полетіли перші ракети по містах, які ніколи не чули вибухів артилерії, і тим паче ракет. І одразу якось мобілізувала себе, свої ресурси, старалась максимально підготуватися, зробити якісь запаси. Для мене просто не було це таким сильним шоком, тому що, в принципі, початок війни я застала в 2014 році, я родом з Донбасу. І я тоді вже чула і постріли, і вибухи, і для мене не було якимось дивом, що може статися під час війни. Тому що там теж таке було, що не було світла, води і зв'язку. Я намагалася з самого початку війни потрапити кудись на службу. Тому що для мене прийшло чітке усвідомлення, що треба йти, воювати, звільняти свою країну, звільняти свої землі, свій рідний дім. Але тоді на самому початку вже було дуже багато охочих, величезні черги в військкомати, дівчат нікуди не брали. Намагалася влаштуватися там на 102, як просто волонтерити, там теж телефони обривалися, нікуди не вийшло. Виїхала на деякий час за кордон, пожила там кілька місяців, я зрозуміла, що це абсолютно не моє, я не хочу, я не можу там жити, я живу своєю країною, я живу новинами, я живу тим, що відбувається з моїми близькими, з моїми друзями. Більшість воює або волонтерить, майже всі. Тому я вже поверталася з чітким усвідомленням, що я буду воювати. З'явилась гвардія наступу. Я почала подавати документи, проходити відбір. Це тривало там дуже довго, дуже складно. Було багато етапів відбору. Все більше і більше людей на цих етапах відсіювалось. Але я дійшла до кінця.
Потрапила на первинну підготовку. Там теж люди відсіювались, тому що не витримували навантажень. Але врешті ті, хто дійшли до кінця, вони потрапили у свої підрозділи і несуть службу тут. Тут ми готуємось, проходимо злагодження, тренуємось ще більше. Ну, з одного боку, мені важко, в принципі, жінкам важче, не тільки через фізичні навантаження, тому що ми виконуємо таку саму роботу і тренуємось так само, як і тренуються чоловіки. Чисто з фізіологічних параметрів нам важче. Але з іншого боку, я почуваюся на своєму місці. Я знаю, що я роблю потрібну роботу, і я знаю, наскільки вона важлива. І це розуміють також і наші командири, і наші колеги. Ми всі працюємо разом, ми один одного підтримуємо, допомагаємо, підказуємо, тренуємо, хто що краще вміє, підтягує тих, хто слабший. Тобто у нас дуже дружні і довірливі відносини один з одним. Це люди, на яких можна покластися. Я розумію, що мені не страшно і мені не соромно йти з ними разом в бій. Тут у нас дуже багато роботи, ми дуже багато тренуємось. Це починається з фізичної підготовки базової, загальної, закінчуючи тактикою, вогневою, тактичною медициною. Це основні три напрямки, які вивчають усі, плюс своя специфіка по відділах та посадах. Ті, хто збираються приєднатися, повинні бути готові. Треба готуватися до дуже серйозних навантажень. До дуже серйозних навантажень, тому що буває, що люди приходять, вони не розуміють, які навантаження тут будуть. На війні немає поганої погоди. Вороги не перестають стріляти, вбивати, коли там дощ іде, чи вітер сильний, чи дуже сильна спека. Все одно прилітає, все одно люди гинуть, тому готуватися треба до того, що буде важко. Мотивація насправді вирішує. Якщо навіть людина нічого не вміє, у нас тут всі, хто поприходили з цивільного життя, вони теж ніхто нічого не вмів. Ні стріляти, ніякої тактики ніхто не знав. Це нормальні речі, цьому всьому вчать. Але головна мотивація – бажання вчитися, навчитися і розуміти, для чого ми це робимо. Що ми це робимо для того, щоб вигнати ворога з нашої землі.